Кольорові комбінезони та курточки для собак уже стали звичним атрибутом осінньо-зимового сезону. Але чи є це справжньою необхідністю і від чого тварин потрібно захищати насамперед? Дивіться у нашому сюжеті.
Коли на вулиці вже відчутна прохолода, люди поспішають вдягатися тепліше – у куртки, шапки та рукавички. Та чи варто подбати так само про своїх чотирилапих друзів? Суперечки щодо цього не вщухають. Одні вважають, що собака має залишатися у природному вигляді, інші, що маленькі улюбленці потребують не меншого захисту від холоду, ніж ми. У Горішніх Плавнях дедалі частіше можна побачити песиків у стильних комбінезонах, яскравих, теплих і зручних. Такий вигляд уже став звичним для місцевих вулиць і парків. Про те, наскільки це корисно для тварин, розповів ветеринарний лікар Артур Шабліян.
Якщо це, скажімо так, робиться відповідально, нормально, ну, нормальний, якісний одяг, там, да, що не так, що там е, собачка цілодобово в цьому одягу там пріє, там, да, якщо це просто на прогулянці вона вдягнута в якийсь комбінезончик, ну, це повністю нормально, нічого в цьому такого страшного немає точно.
Найбільше потребують тепла декоративні породи, адже без густого підшерстку вони важче переносять холод.
Краще маленьких песиків там, ну, надягати в одежу, щоб вони не мерзли, щоб вони не боліли бронхітами, пневмоніями там, і грипом тим же собачим. Якби коли настає переохолодження, коли імунітет не має можливості, ну, надавати супротив хворобам, як і ми, люди, хворіємо. Ну, якби вони хворіють тими майже самими хворобами, що і ми з вами. Да, там, якщо людина може простудитися, собака може простудитися, там, і цукровий діабет може бути у собачки, тому що часто люди кажуть, як так, у собаки там низький там тиск там, або проблеми з серцем, чи там цукровий діабет. Так само, як і у людини.
Одяг для тварин – питання індивідуальне, та не менш важливо подбати про безпеку під час прогулянок. Дехто вигулює собак у намордниках, інші без них, тож саме уважність господаря стає головним захистом, адже навіть на знайомих стежках тварина може натрапити на щось небезпечне.
Намагатися максимально не давати вашим твариночкам щось там підіймати на дворі. Тому що якщо це там просто якісь, якась печенька там, чи кусочок ковбаски, ну, то навряд ли там щось буде страшне. Але ж якщо це якась отрута підсипана там у м'ясо чи ковбаску, це може, ну, навіть трагічно за... закінчитися. І якщо, наприклад, та, ви там гуляєте, собачка на щось підібрала, і в неї там починається різка рвота, понос, там, шатка походка, там щось її там ковбасить, то прям терміново треба звертатися за ветеринарною допомогою до вашого ветеринарного лікаря, тому що іноді якби несвоєчасне надання першої допомоги при отруєнні різноманітними там хімічними агентами, це, ну, приводить до летальних, ну, ісходів.
Турбота про домашніх улюбленців під час прогулянок не зводиться лише до теплого одягу чи модного вигляду. Вона полягає у відповідальному ставленні, уважності та любові до тих, хто щодня довіряє нам своє життя.